Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – властивості степеня з цілим показником. Перша властивість – теорема. Для будь-якого а, що не дорівнює 0, та будь-яких цілих чисел m і n виконуються рівності, подібні до тих, що ми вивчали в 7 класі. При множенні степенів з однаковими основами показники степенів додаються. При піднесенні степеня до степеня показники степеня перемножуються. Теорема 9.2. Для будь-яких чисел а і b, що не дорівнюють нулю, та будь-якого цілого n виконується рівність АБ в степені n дорівнює а в степені n, b в степені n. Третя теорема. Для будь-якого а, що не дорівнює нулю і будь-яких цілих m і n, виконується рівність. При діленні степенів з однаковою основою показники степеня віднімаються. Четверта теорема. Для будь-яких а і b, що не дорівнюють нулю, та будь-якого цілого n виконується рівність а ділене на b в степені n дорівнює а в степені n ділене на b в степені n. Звертаю вашу увагу на приклади, які розв'язані в підручнику, і рекомендую, перш ніж ви будете виконувати завдання самостійно, опрацюйте ці приклади. А ми з вами переходимо до розв'язування вправ. І так, при множенні степенів з однаковими основами показники степеня додаються. Мінус 6 додати 9, а в степені третьому. 5 додати мінус 8 дорівнює а в степені мінус 3. Мінус 5 додати 10 і додати мінус 12, мінус 17 плюс 10, а в степені мінус 7. При діленні степенів з однаковими основами показники степеня віднімаються. Мінус 2 відняти 6, а в степені мінус 8. 7 відняти мінус 3. Мінус мінус 3 – це плюс 3, а в степені 10. Мінус 3 відняти мінус 15, мінус 3 плюс 15, а в степені 12. 12 додати мінус 20 – це мінус 8. Мінус 8 мінус мінус 9, тобто мінус 8 плюс 9, а в першому степені. А в степені мінус 5 та ще й в степені мінус 4 – це а в степені мінус 20. Перемножуємо. І тут показники степеня перемножуємо а в 48.
2 помножити на мінус 4 степінь мінус 8, помножити, значить тут додаємо плюс, перемножуємо мінус 3 на мінус 2 – 6, ділення, показник віднімаємо, мінус 8 помножити на 3 – мінус 24, мінус 8 плюс 6 і плюс 24, 30 мінус 8, а в степені 22. Кожна степінь чисел А, Б і С буде перемножуватися з мінус 10, тобто А буде в мінус 40, Б буде мінус 2 помножити на мінус 10 в 20, С буде в мінус 30 степені. А в степені мінус 20, Б в степені 14, С в степені мінус 6 помножити на мінус 2 в 12, Д в степені 14 помножити на мінус 2 в мінус 28 степені. Знайдіть значення виразу 9 в п'ятому помножити на 9 в мінус сьомому. Це буде 9 в мінус другому, або одиниця ділена на 9 в другому. 1 81. 10 у мінус восьмому помножити на 10 у дванадцятому. Це буде 10 в четвертому степені, тобто 10 тисяч. 3 у мінус вісімнадцятому поділити на 3 у мінус 21. Це буде 3 в степені мінус 18, мінус мінус 21, тобто плюс 21, 3 в третьому, 27. 2 в мінус дев'ятому додати мінус 12 – це мінус 21 степінь, і мінус мінус 22, тобто 2 в першому степені, мінус 21 плюс 22, степінь 1. 17 в степені мінус 48 плюс 48. 17 в нульовому – це одиниця. 6 в степені мінус 5 помножити на 6 в степені мінус 12, поділити на 6 в степені мінус 14 і теж ділення на 6 в мінус третьому степені. Мінус п'ятий степінь, мінус 12, плюс 14 і плюс 3.
6, 6 в нульовому степені або одиниця. 3 в степені мінус 3 помножити і 3 в степені мінус 3 в знаменнику. Скоротилося, залишилося 2 в степені мінус 3. 1 восьма. 14 – це 2 помножити на 7. 2 в мінус п'ятому степені і 7 в мінус п'ятому степені. 7 в мінус п'ятому степені скорочується, залишається 2 в мінус п'ятому степені. 1 32. Спростіть вираз. Окремо перемножуємо числа і окремо степені. 3 на 4 – 12, а в степені мінус 7. 10 і 15 скоротимо на 5, це буде 2 треті, b в степені мінус 4 поділити на b в степені мінус 5. Мінус 4 мінус мінус 5, плюс 5, перший степінь. В четвертий степінь підносимо 2, це буде 16, і це мінус 6 помножити на 4, степінь мінус 24. М в степені мінус 2 плюс 1, n в степені 1 додати мінус 2. А в степені 1 плюс 1, b в степені 1 додати мінус 1, 0 – це одиниця, множник 1 не пишу. С в степені мінус 1 додати 1, теж це в нульовому степені, одиниця, множник не пишу. К в степені 1 мінус 4, мінус 3, П в степені мінус 6, мінус 4, мінус 10. С в степені мінус 6 помножити на мінус 7, Д в степені 2 помножити на мінус 7. 1 третя множимо на 6 сьомих, 3 і 6 скорочуються, буде 2 сьомих. А в степені мінус 3 плюс 7, Б в степені мінус 6 плюс 4. 2 помножити на 15, це буде 30, дві цифри відділяємо комою, 0,3. С в степені мінус 3 додати мінус 2, Д в степені 5 додати мінус 5, Д в нульовому степені, множник одиниця не пишу.
Мінус 3 в степені мінус 2 – це буде 1 дев'ята. 1 дев'ята помножити на 4, 4 дев'ятих. Х у восьмому додати мінус 2 помножити на мінус 2, додати 4, степінь 12. Y в степені 4 помножити на мінус 2, мінус 8. 13 і 26 скоротимо. 27 і 12 скоротимо на 3, буде 9 восьмих. М в степені мінус 10 додати мінус 2, мінус 12. N в степені 1 додати 8, дев'ятий степінь. 18 сьомих поділити на 15. 18 сьомих поділити на 15. 18, а в знаменнику 7 помножити на 15. P в степені мінус 6 поділити це мінус степінь 6. К в степені 2 поділити, тобто мінус, мінус 2. Виходить після скорочення 18 і 15 на 3, це буде 6, 7 на 5 – 35, так? 6 35, P в степені мінус 12, К в степені 4. Ось так. Вам, безумовно, потрібно вивчити правила, якщо ви їх не вивчили в 7 класі, бо це правила повтор властивості степеня, і навчитися їх застосовувати до виразів, у яких показники степеня будуть не тільки додатними, а і від'ємними, і ще і в степені 0. Працюйте, напрацьовуйте навички, щиро вам бажаю успіху, до зустрічі!